У нас є заклади різних ступенів. Зовнішнє незалежне оцінювання навчальних досягнень абітурієнтів відбувається лише якраз з результату навчання у школах третього ступеня. Але у нас є ще школи початкові, тобто перший ступень, другий ступень – це базова школа, основна. І там зовнішнє незалежне оцінювання не проводиться. Тобто перше, про що треба сказати, що початкові школи і основна школа випадають повністю з цього рейтингу, бо З Н О не проводиться. Всі рейтинги, які є зараз в країні, вони є неофіційними. По-третє, чи завжди впливає діяльність закладу освіти безпосередньо на результати, які показують абітурієнти під час З Н О? Є репетитори, є самопідготовка, тобто є багато складових, які впливають на цей результат. По цьому будувати рейтинги лише на результати зовнішнього незалежного оцінювання навчальних досягнень, напевно, неможливо.